The Holy Spirit provides the wisdom we need to make a quality decision to follow Jesus.
Дух Святий забезпечує мудрість, яка нам необхідна, щоб прийняти якісне рішення йти слідом за Ісусом.
Join Kenneth Copeland and Kelly Copeland Swisher as they bring instruction on applying God's Word as first and final authority to any situation.
Приєднайтеся до Кеннета Коупленда і Келі Коупленд-Свішер, і ви почуєте, як застосувати Слово Боже як перший і остаточний авторитет у будь-якій ситуації.
Hello, everybody. This is the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас! Це передача «Переможний голос віруючого».
I'm Kenneth Copeland.
Я Кенет Коупленд.
Father, we thank you for this broadcast today.
Отче, ми дякуємо Тобі за сьогоднішню передачу. Ми поклоняємось Тобі.
We worship you in it today.
Ми піднімаємо ім'я Ісуса.
We uplift the name of Jesus, and we thank you with all of our heart for revelation from heaven.
І ми дякуємо Тобі усім нашим серцем за відкриття з небес. В ім'я Ісуса.
In Jesus' name, amen.
Амінь.
Would you join me again today in welcoming my daughter Kelly to this broadcast?
Привітайте разом зі мною мою доньку Келі на цій передачі, будь ласка.
Kelly, bless your heart.
Келі, нехай Бог благословить твоє серце.
Дякую тобі, тату.
When we were talking yesterday about, the Lord had me make the statement yesterday, we're not talking about child psychology.
Коли ми вчора говорили, Господь спонукав мене сказати таку фразу. Ми не говоримо про дитячу психологію.
To use psychology on a child or anybody else.
Коли ви використовуєте психологічні прийоми на дитині чи будь-кому іншому,
And God doesn't manipulate.
це маніпуляція, а Бог не маніпулює.
He leads. Lets you make a choice. And he said, I call you to witness this day before heaven and earth, that I set before you life and death, blessing and cursing, you choose.
Він провадить, дозволяє вам зробити вибір. Він сказав: сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю, життя та смерть дав я перед вами, благословення та прокляття, і ти вибери.
And well, now he'd already made his choice. He's chosen you. But he said, now, it's your turn.
Він вже зробив свій вибір. Він вибрав вас.
<laughs> But choose life, that you and your seed after you might live.
Але він говорить, що тепер? Ваша черга. Але вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє.
Now, that's Deuteronomy 30:19.
Це книга повторення закону 30.19.
So what's he saying here?
Що він говорить тут?
He's saying you choose life, you live it in front of your children, and you teach it to them.
Він говорить, ти вибери життя. Живіть цим життям перед своїми дітьми, навчайте їх цього.
They teach it to their children.
А вони навчать цього своїх дітей.
They teach it to their children. Stay away from the curse and stay in the blessing.
Віддаляйся від прокляття і залишайся в благословенні.
And cling, he said, cling to me, for I am your life,
І він сказав, линь до мене, бо я життя твоє, щоб ти любив Господа, Бога твого.
that you may love the Lord your God. Amen.
Амінь.
Now, <laughs> and we were talking about the Super Kids movies and so forth.
Ми говорили про фільми «Супердітьми» і таке інше.
You take these tools that have been developed over the years by the leading and guidance of the Holy Spirit.
І ви можете скористатися тими матеріалами, які ми розробляли багато років, з допомогою і веденням Духа Святого. І якось Джері Савел
And Jerry Savelle was his Grandson, I said something about that.
дивився цей фільм зі своїм онуком. Я розповідав про це минулого тижня.
Anyway, he said, I thought I'd just see how many times he'd watch Wichita Slim.
І він сказав, я подумав, перевірю, скільки разів він буде дивитися фільм про Вічіту Сліма.
And he said he had, this is something you can take from Brother Jerry too.
До речі, ви можете наслідувати приклад брата Джері.
Because see, he went in there with his little grandson.
Бо, розумієте, він дивився його разом зі своїм онуком.
He said, let's watch Wichita Slim.
Він сказав, давай переглянемо фільм про Вічіту Сліма.
Yeah.
Гаразд. Потім він запитав, хочеш подивитися його знову?
And he said, you want to watch it again?
Так.
Yeah. And he said, well, you want to watch it again?
І знову він запитав його, і що?
Yeah.
Ти знову хочеш його подивитися?
Well, Jerry's getting just bored about <laughs> but he's enjoying his grandson.
Так. Знаєте, Джері вже втомився, але він любить свого онука. Цей онук просто проводив час зі своїм дідусем, і вони разом переглядали цей фільм.
But that little boy is having an afternoon with his papa, and they're doing it together in this movie.
Вони переглянули його приблизно 75 разів. І він знав кожен рядок у ньому.
And he'd already watched the thing something like 75 times, and he knows every line in it.
Бо у ньому багато місць писання. Один мій хороший друг сказав мені, брате Кеннете,
Well, it's still scripture. Now, good friend of mine said, Brother Kenneth, I want to give one of those movies to my son.
я хочу подарувати один із тих фільмів своєму онукові на Різдво. І ми дали йому один із примірників.
I want to give it to my grandson for Christmas. So we gave him one of them.
Коли він прийшов додому свого сина,
He was back over at his son's home, and they heard that little boy, now he's 7 years old.
він почув голос цього хлопчика. Йому 7 років.
They heard him holler at the top of his voice, I found it, I found it, I found it.
Вони почули, як він з усіх сил закричав: «Я знайшов це! Я знайшов! Я знайшов!»
Well, it
І це налякало, точніше, його не налякало, це приголомшило батька хлопчика.
startled the daddy. He didn't know what he hollering about. And he ran out there and started upstairs, and here came his boy coming down the stairs, and he had his Bible like this, and he had his finger on 2 Corinthians 5:17, which was the key verse in that Wichita Slim episode, and that the whole thing had developed around that verse, and it kept showing up in the movie.
Він не знав, з якого приводу той так розкричався, тож помчав нагору. І тут цей хлопчик сходить вниз, він тримає свою Біблію ось так, і його палець вказує на друге послання до Коринтян 5:17, який був основним віршем у цьому епізоді з Вічітою Слім. Весь цей епізод розвивався навколо цього вірша. І у фільмі його постійно повторювали.
And the same thing with Super Kids.
Те саме відбувається і в Академії Суперкіт.
There's certain lines and certain scriptures that keep showing up all through the thing.
Є конкретні місця писання, які вони постійно показують. Отже, він сходить сходами вниз і вигукує: «Я знайшов його».
And he comes down the stairs and he said, I found it. He said, what did you find? He said, well, it's the verse that saved Wichita Slim's life.
Він відповів: «Це той вірш, який врятував Вічіті Слім життя». А як же ти його знайшов?
He said, well, how'd you find that?
Я знав, що він у Новому Завіті.
He said, I knew it was in the New Testament, but I wasn't sure where.
Але я не знав точно, де саме. Тож я почав читати з Євангелія від Матвія і дочитав аж до цього місця.
So he said, I started at the book of Matthew, and I just kept reading. Well, it's in 2 Corinthians, the 5th chapter.
Він дійшов до 5-го розділу другого послання до Коринтян.
He read Matthew, Mark, Luke, <laughs> the book of Acts, the book of Romans.
Він прочитав Євангеліє від Матвія, Марка, Луки, Івана, книгу дій, послання до римлян.
<laughs> He read all the way through.
Він прочитав їх від початку до кінця.
How are you going to get a 7-year-old boy?
Як можна змусити семирічну дитину робити це?
See, he was
Він був спраглий.
Він шукав цього, йому було цікаво дізнатися.
hungry for it, and he was interested in knowing.
І ось у чому суть. Такі матеріали – це кредо супердітей.
Here's the thing. Those movies and the Super Kids Creed and all of these different things feed their spirit being.
Фільми, християнські фільми, вони живитимуть їхнє духовне єство.
Their spirit is designed to know and understand, just like yours.
Їхній дух призначений знати і розуміти духовні речі так само, як і ваш.
A spirit doesn't grow up just because of years.
Дух росте не завдяки пройденим рокам. Людина може бути народжена згори вже 35-40 років, але залишатися немовлям в Христі.
You can have somebody been born again 35, 40 years and they're still a baby because they don't know the word and their mind hadn't been renewed.
Бо вона не знає нічого про Слово Боже, і її розум не був оновлений.
But now a little child, you take a little child and you start feeding that spirit, that child can grow up in Christ Jesus and know more at 12 or 13 years old than that 50-year-old knows.
Але якщо взяти малу дитину і почати живити її дух, ця дитина може зростати у Христі Ісусі і знати більше в віці 12 чи 13 років, ніж 50-річна людина.
Didn't Jesus do that?
Хіба з Ісусом було не так?
At 12 years old, he was about his father's business, and he was strong in the world at 12.
У віці 12 років Він займався справами Отця. І Він був сильним у слові у віці 12 років.
Well, it wasn't because he was Jesus. It was because the Holy Spirit was teaching him and training him.
І не тому, що Він був Ісусом, а тому, що Дух Святий навчав його, і ваша дитина є такою ж.
Well, your child's that same way. So my point in getting into this today is listen carefully, because what Kelly is talking to us about today comes from over 30 years of experience from raising 4.5 children.
Отже, що я хочу сказати сьогодні? Слухайте уважно, тому що Келі буде говорити, виходячи з 30 років свого досвіду. Виховання 4 і, можна сказати, з половиною дітей.
<laughs> She got one now that's 3 that she's raising up along with 4 adults.
А зараз вона виховує маленьку донечку, якій буде 5 років, не враховуючи 4 дорослих дітей.
And all of this has been developed to get information and to get things into your hands to use on your children, your grandchildren.
Всі ці матеріали були розроблені для того, щоб допомогти вам, щоб ви могли застосовувати їх у вихованні своїх дітей та онуків. Ви можете передати їх своїм дітям, щоб вони навчали своїх дітей.
You can pass these things along to your children as they teach their children.
Це дуже важлива інформація, бо зараз ми живемо у такий час, коли ця вавилонська система розвалюється.
This is vital stuff, because we're in a time right now where this Babylonian system is imploding. It's crashing on itself.
Вона руйнує себе.
It's hit cap and it's going down, and the kingdom of God is strong, and it's getting stronger, and they need to know how to live in this kingdom.
Вона досягла своєї межі і почала розвалюватися. А Боже царство сильне, і воно стає сильнішим. І діти повинні знати, як жити у цьому царстві. Отже, Келі,
Now then, Kelly, get us back in here.
поведи нас далі.
<laughs> Praise the Lord.
Хвала Господу.
Well, you've given me a place to comment on before I go back into the Word to teach us the importance of putting the Word in and how we put the Word in.
Перш ніж ми звернемося до слова і будемо навчати про те, наскільки важливо вкладати його всередину і як ми це робимо, я скористаюся можливістю продовжити твою думку.
You said you've talked about people and their grandchildren, and actually some of my team was up here this morning.
Ти згадував різних людей та їхніх онуків. І, до речі, частина моєї команди була тут сьогодні вранці.
Daddy, we have people to help.
Ти знаєш, тату, у нас є помічники.
You know, if you're a children's church or if you're somebody wanting to teach your child, we have home study groups for kids and parents and having a club.
Якщо ви дитяча церква або ви хочете навчати свою дитину, у нас є домашні групи для дітей і батьків, у нас є клуб.
You know, I always wanted to be like the Little Rascals and have a club.
Знаєте, мені завжди хотілося бути схожою на дітей з фільму «Шалапути» і мати свій клуб.
<laughs> I guess everybody does,
Так.
Мабуть, цього хотілося усім.
but, you know, we have tools to help people do that, but we have a team and group that's here available for people to talk to.
І в нас є необхідні матеріали, які допоможуть людям у цьому. У нас є команда. Ви можете поговорити з нашими працівниками.
Ken Stevenson, and they're helping us to get Super Kids Academy into people's hands.
Вони допомагають нам розповсюджувати навчальні матеріали Академії супердітей.
And they get a lot, a lot, a lot of calls, they told me, from grandparents.
Вони сказали мені, що цього ранку отримали дуже-дуже-дуже багато дзвінків, особливо від дідусів та бабусь.
And the frustration is for a lot of these grandparents that their kids are not teaching their kids.
І багато з цих дідусів та бабусь розчаровані тим, що їхні діти не навчають своїх дітей. Їхні діти, яких вони навчали, перейшли на дороги світу і не навчають своїх дітей доріг Божих.
Their kids who they taught are not then, they've succumbed to the ways of the world and not teaching their kids the ways of God.
Тому для дідусів та бабусь є два курси.
And so the grandparents, there's two courses of action.
Ви можете, як ми говорили вчора, молитися і слухати Господа, що вам робити.
You can do like we said yesterday, pray and hear from the Lord about what to do, or you can worry about it, but that's not going to do anything.
Або ви можете непокоїтися. Проте це нічого не дасть.
Це нічого не змінить.
But there's a lot of grandparents worried about their grandkids, and because you're not with them every day, you think, I can't affect them.
Є дуже багато дідусів та бабусь, які непокояться з приводу своїх онуків. Оскільки ви не проводите з ними кожен день, ви думаєте, я не можу впливати на них.
But the thing to remember, again, is that we have a partner in this.
Але знову ж таки, що ви повинні пам'ятати, що ми маємо в цьому партнера, і ви повинні знати, навіть якби ви не могли більше жодного разу порозмовляти зі своїм онуком, якщо ви будете молитися і підтримувати партнерство з Богом, Ісус виконає цю роботу.
And if you never spoke to your grandchild another day in the world, if you'll pray and get in partnership with God, Jesus will do the work. He is the one who does the work anyway.
Саме Він її і виконує.
Якщо ви
It's not about what we can.
Справа не в тому, що ми можемо.
лише візьмете це місце Писання, яке ми читали у 10 розділі Євангелія від Марка, де Ісус сказав: «Пустіть до мене дітей, приведіть їх до нього».
Take the little children to me. Take them to him. Literally take them to him. You come to him and say, Lord Jesus, I'm standing on this scripture.
Буквально приведіть їх до нього. Прийдіть до нього і скажіть: «Господи Ісусе, я стою на цьому місці Писання.
Now, I'm bringing my children, I'm bringing my grandchildren to you, sir.
Я приношу своїх дітей, я приношу до Тебе своїх онуків, Господи.
And I'm asking, I'm seeking, and I'm knocking, and I'm receiving information, but I'm turning this care of this over on you.
І я прошу, я шукаю, я стукаю. І я приймаю інформацію, але я покладаю цю турботу на Тебе.
This family will walk in the things of God by the power of God, and then you be very cautious to walk in love and faith.
Ця сім'я буде ходити в Божих речах Божою силою. А після цього докладайте усіх зусиль, щоб ходити в любові і вірі.
And those children will stir up the things that you put into your children long ago.
І ваші онуки запалять те, що ви давно вклали у своїх дітей. Навіть якщо ви цього не робили, ці діти принесуть Ісуса у їхній дім.
Even if you didn't, those children will bring Jesus into their home. I've had testimony after testimony of grandparents.
О, я чула багато подібних свідчень від дідусів та бабусь.
This just shows you how the Word works.
Це показує вам, як працює Слово Боже.
Grandparents who would bring their kids, their grandkids, about all the spiritual content they ever, ever got was their summer at Southwest Believers Convention at Super Kid Academy.
Вони привозили своїх онуків влітку на конференцію віруючих Південного Заходу на Академію супердітей. І це була їхня вся духовна пожива. І протягом одного тижня ці діти, які не виховувалися у побожній сім'ї, приїжджали і приймали Слово Боже, навчалися.
And for 1 week, those kids who are not raised in a godly home get to come in and be a part of the Word of God and to be taught.
І тепер ці діти вже підлітки, вони люблять Ісуса, вони мають цю пристрасть.
And though they would say they're teenagers now and they are passionate for Jesus and they love Him, and that's all they ever got in formal teaching.
І все, що вони почули, це лише основа вчення. Але Дух Божий не залишив їх. Дух Божий поїхав разом з ними додому.
But the Spirit of God never left them.
Він працював з ними, перебував на них протягом усього року.
The Spirit of God goes home with them. He's working with them and on them and all year long.
І Божа благодать знає.
And the grace of God knows. God knows what
Бог знає.
Звичайно, без сумніву.
I mean. And if an extra dose of the grace of God is needed, then the extra dose you get.
Якщо потрібна додаткова доза Божої благодаті, тоді ви отримаєте її.
I mean, in a situation like
Амінь.
У подібних ситуаціях, де у дитини немає батьків, які б навчали її день у день, достатньо того, що робиться у вірі.
that where a child does not have parents training them day in and day out, then whatever is done in faith is enough.
Якщо бабусі і дідусі роблять це у вірі,
Його слово.
Grandparents do it in faith, that's enough for God
цього достатньо, щоб Бог міг діяти.
Його слово не повернеться порожнім, якщо ви будете сіяти його у вірі.
That's right. And he can and he will be faithful.
Так, він може і він буде вірним. У псалмах сказано, він вірний кожному поколінню.
There's a word in Psalms that says he is faithful to every generation.
І деяким людям, можливо, здається, що Бог не є важливий для цього покоління.
And so some people may not look like God is important to this generation.
Але це неправда, тому що він піднімає супердітей.
Not the truth. He's raising up super kids like you've been hearing about this week.
І ви чули їхні свідчення цього тижня.
People on the Word, super kids on the Word.
Це люди і діти, які стоять на Слові Божому.
Sometimes super kids finding it all by themselves.
Іноді ці діти знаходять його самі, без жодної допомоги батьків, дідуся чи бабусі.
No parent, no grandparent to help. Nobody but the Holy Spirit. And that's all they need.
Тільки вони і Дух Святий.
So,
І це все, що їм потрібно.
but Think about what happens when you have the ingredients of a parent and grandparents on the Word and the Holy Spirit and the child's faith.
Але уявіть собі, що відбувається, коли присутні всі ці складники – батьки і дідусі та бабусі, що стоять на слові, і Дух Святий, і дитяча віра.
Wow. Wow, wow, wow. And that's what we're seeing take place in these kids' lives.
І ми бачимо, як це відбувається у житті цих дітей.
Very powerful people for God because they are learning from their parents to conform to the Word of God.
Вони є дуже сильними у Бозі, тому що вони навчаються від своїх батьків підкорятися Слову Божому. Тому що світ говорить: не дозвольте нікому говорити вам, що ви повинні робити.
Because the world says, don't let anybody tell you what to do. The world says, you know, you be your own thinker.
Світ говорить їм: думайте самі за себе.
This is what the world says.
Ви знаєте, саме так говорить світ, але це не Слово Боже.
But that's not the Word. And it wasn't the way Jesus lived his life. Jesus said
І те, як жив Ісус, Він сказав у Євангелії від Івана 5:30.
in John 5:30, I like it in the Amplified because he says, as I hear, I decide.
Мені подобається розширений переклад, тому що там написано: «Як я чую, так я і вирішую».
Він сказав: я не можу нічого зробити сам від себе. Як я чую,
As I hear. And to
Як я чую.
так і вирішую.
me, that says at the same time. Like we were talking about core values yesterday, or as Deuteronomy says, make it first.
І для мене це означає в той же час. Учора ми говорили про основні цінності. Або, як сказано в книзі «Повторення закону», поставте це на перше місце.
It's first. When the temptation comes, it hits the Word first.
Це перше.
Because the Word is right here in front of your face.
Коли приходить спокуса, вона передусім натикається на Слово Боже.
It's right here in the forefront of your heart and in your mind.
Тому що Слово є просто перед вашим обличчям.
And Jesus said, as I hear, even as I hear, I decide.
Воно є перед вашим серцем і у вашому розумі. І Ісус сказав: як я чую, так і вирішую.
And he said, I judge
Він сказав: я суджу так, як мені наказано судити.
as I'm bidden to judge, or as I'm bidden to decide.
Або як мені наказано вирішувати.
I do as I'm bidden to do.
Я роблю, як мені наказано робити.
And he said, my judgments are always right.
І далі він сказав: мої суди завжди правильні.
Who wants to always be right? I mean, you know me, Daddy, I wanted to be right.
Хто хоче завжди бути правильним? Ти знаєш мене, тату, я завжди хотіла бути правою.
If you come in telling me what I was doing something, I'm like, let me explain to you.
Якщо ти приходив і говорив мені, що я щось накоїла, я відразу хотіла пояснити це тобі, і ти говорив мені: припини сперечатись.
I wanted to explain to you. And you'd say, stop talking back. I'm not talking back. You're talking back.
Я не сперечаюся.
I'm not talking back.
Ти сперечаєшся.
You just did it. No, I'm not.
Я не сперечаюся.
But I wanted you to understand me.
Щойно ти це зробила. Ні, ні, я просто... Але я хотіла, щоб ти зрозумів мене.
I wanted you to understand why I did what I did.
Це так весело.
Я хотіла, щоб ти зрозумів, чому я зробила те, що я зробила.
But really, I just needed to say yes, sir. And I finally did learn that.
Хоча насправді мені просто потрібно було
Just learn to say yes,
Так.
сказати «так, тату».
sir. But
І врешті-решт я навчилася цього. Я просто навчилася говорити так.
we all want to be right, and we all want our kids to make right decisions.
Але у всіх нас є бажання бути правими.
But we're going to have to teach them God's word and what he says is right.
І ми всі хочемо, щоб наші діти приймали правильні рішення. Проте нам доведеться навчати їх цього Слова Божого і того, що воно називає правильним.
And when we get on that first place, things will be right. And I tell you, when you put these things in the heart of a child and they grow up, they won't get very far off track.
І коли ми поставимо це на перше місце, тоді все буде правильно. І я запевняю вас, коли ви вкладаєте це в серце дітей, і вони ростуть, вони не заблукають далеко.
Are they perfect? I mean, I don't want people to come to their kids and make it about perfection.
Чи вони будуть досконалі?
It's not about perfection. It's about a heart.
Я не хочу, щоб люди вимагали від своїх дітей досконалості, тому що справа не в досконалості.
And do people make mistakes? People make mistakes. But soon, when they start to get off, that heart just puts you right back.
Справа у серці. Чи люди помиляються? Люди помиляються.
People with boundaries are happy.
Але коли вони починають збиватися з правильного шляху, їхнє серце поверне їх назад.
And those boundaries are like the bumper pads on a bowling alley when you take a little kid bowling.
Знаєте, люди, у яких є межі, щасливі.
I don't know if you've ever taken a little kid bowling since they've done this, but they Have these bumpers go on the gutters.
Ці межі, як бортики на доріжці з боулінгу. Коли ви ведете дитину на боулінг, я не знаю, чи ви колись брали дітей на боулінг, але з боків доріжки є бампери, бортики.
So you can't get in the gutter. The kid sends the ball down and it hits that bumper and then hits that bumper and then finally makes its way down there.
Дитина запускає м'яч, і він б'ється об один бортик, у другий бортик і нарешті доходить до кінця.
But that's what boundaries, it's like those bumpers that keep you know, you get off a little and your heart comes right back into play.
Те ж саме з обмеженнями і дисципліною. Це як бортики, які не дають дитині зайти далеко, коли вона починає відхилятися, і її серце відразу ж повертає її на місце.
And when you deal with the heart, not just with what they're doing, the word in their heart so that their heart talks to them.
І тут йдеться про серце, не лише про те, що вони роблять, але вкладайте слово у їхнє серце, щоб їхнє серце розмовляло з ними.
You don't have to keep talking to them until they're 18, 20, 30 about, are you behaving?
Ви не повинні постійно запитувати їх, поки їм не виповниться 18, 20 чи 30. Ти добре себе поводиш, ти все правильно робиш.
Are you doing right? And I'm worrying about you while you're at college.
Я хвилююся за тебе, поки ти там у коледжі.
And uh-uh. You can rest then when you've put these words into place.
Я те, я се. Ні. Ви можете бути спокійні, коли ви вклали в них це слово.
So let's, Dad, let me take you to, let's look at Romans 12.
Тату, дозволь мені показати вам. Відкриємо 12 розділ послання до римлян.
This is where we're going to talk about the word being in their heart.
Саме тут ми будемо говорити про слово, яке перебуває у їхньому серці.
And this is the mindset you want them to have, that the Word of God is my rock.
Саме таке мислення вам потрібно вкласти в них, що Слово Боже є моєю скелею.
This is where we put our kids on a firm foundation.
Саме на ній ми ставимо наших дітей, на твердій основі.
I'm going to look in the New Living.
Я прочитаю послання до римлян 12.2 з нового живого перекладу.
Romans 12. Quote it for you, but I want you to read it along with me.
Я могла би процитувати його вам,
So, dear brothers and sisters, I plead with you to give your bodies to God because of all He's done for you.
але хочу, щоб ви прочитали його разом зі мною. Отже, дорогі брати і сестри, я закликаю вас віддати свої тіла Богові з огляду на все те, що Він зробив для вас.
Now, and for me, I say my life. My body, that's too narrow for me.
І особисто я кажу так: моє життя.
I want to say my body, my flesh, my life, my everyday decisions have been given to God.
Вислів «моє тіло» є для мене надто вузьким. Я хочу сказати, моє тіло, моя плоть, моє життя, мої щоденні рішення віддані Богові, тому що, коли ви народжуєтеся згори, ви віддаєте йому свій дух.
Because when you get born again, you give your spirit to Him. That's His. But my body and what I decide in my mind to do and my flesh wants to do, that's something you have to practice and renew your mind about giving those decisions like Jesus was good at it.
Це належить йому. Але моє тіло і те, що я вирішую у своєму розумі, те, що хоче робити моя плоть, над цим потрібно працювати, оновлювати свій розум, щоб віддавати ці рішення, так, як це робив Ісус.
And He said, I don't do anything of myself. That's where we're headed. And so I give those to Him.
Він сказав, я нічого не роблю від себе.
Let them be a living and a holy sacrifice, the kind He will find acceptable.
Саме на це ми націлені. І я віддаю ці рішення йому.
This is truly the way to worship Him.
Нехай вони будуть живою і святою жертвою, такою, яку він знайде приємною.
This is what you want to teach your children. This is the way we love God, is by doing what He tells us to do.
Це справжній спосіб поклонятися йому. Саме цього вам потрібно навчати своїх дітей.
Don't copy the behavior and customs of this world, but let God transform you into a new person by changing the way you think.
Саме так ми любимо Бога, коли ми виконуємо те, що Він говорить нам. Не наслідуйте поведінку і звичаї цього світу, але дозвольте Богові перемінити вас на нову людину, змінюючи те, як ви думаєте.
Let Him change you into that. In Ephesians 2:10, it says He has a master plan for us. He has a way of life for us.
Дозвольте йому змінити вас.
He has a thing for us to do.
У посланні до Ефесян 2.10 сказано, що Він має для нас головний план, Він має для нас спосіб життя, Він має для нас завдання.
He has a new creature that we are to be. When we change the way we think, He can change who we are.
Ми повинні бути новим творінням. Коли ми змінюємо наш спосіб мислення, Він може змінити те, ким ми є.
When we think how He says to think, we'll be what He says and has designed us.
Коли ми думаємо так, як Він говорить думати, ми станемо тим, ким Він призначив нас бути.
Psalm 139 says He wrote every one of our days.
У 139-му псалмі сказано, що Він написав кожен із наших днів.
He's designed and written our life for us.
Він призначив і виписав для нас наше життя.
Now, does everybody live it?
Чи кожен живе ним? Ні. Не кожен робить той вибір, який від Бога.
No. They are not making the choices He puts before them to make and doing things His way, so you're not going to get what He wants.
Не кожен поводиться так, як він цього хоче. Тож, відповідно, ви не отримуєте того, чого він хоче для вас. Але ви можете відразу ж повернутися до нього назад.
You can get back onto it immediately.
Келі, у людей таке уявлення, що Божий план – це щось дуже вузьке.
People have the idea that God's plan is just so narrow thing. No, it isn't.
Ні, це не так.
No.
Ні.
When you do things His way, I mean it.
Коли ви дієте так, як цього хоче він, ви є спадкоємцем величезного маєтку.
You are heir to a vast fortune.
Величезного маєтку.
I mean, we're joint heirs with Christ Jesus, King of Kings.
Ми співспадкоємці з Христом Ісусом, Царем царів.
My, my.
Ви не можете навіть збагнути, яким
Боже мій.
No.
Так.
чудовим є його план.
Oh, my.
Боже мій.
Якби ви могли вигадати власний план, який ви вважаєте достатньо хорошим для себе, він, мабуть, дозволив би вам це.
No.
Ні, ні, ні.
Але ви не можете вигадати щось таке добре, що він вже запланував.
Він запланував набагато більше від того, про що ми можемо попросити чи подумати.
Так.
Амінь. І наш час вичерпано.
І коли ви будете навчати своїх дітей робити це, вони так і житимуть.
Амінь. Нам доведеться придбати більший годинник, Келі.
Я теж так думаю. Нам потрібно дійти до кінця.
Амінь. Ми це зробимо.
Щодня ми будемо розглядати ці речі.
Хвала Богу, ми з Келі повернемось за хвилину.
Мене звати Дара, я супердитина. Ми почали ходити у міжнародну церкву Ігл Маунтін ще коли мені було 8 років. І мені здається, що моє свідчення полягає в тому, що все моє життя я була залучена до того, що не давало мені відступити. Я виростала, знаючи, що я покликана і народжена для чогось. І завдяки цьому я ніколи не сумнівалася, що Бог неможливого може провести нас по житті. Мої батьки не говорили мені: ти можеш бути ким захочеш, коли виростеш. Вони дивилися на мене і говорили: у тебе є конкретне покликання на твоєму житті. Поки ти не дізнаєшся, як відкрити його самостійно, ми будемо допомагати тобі. Я ходила в церкву, і я дуже вдячна за Академію супердітей, тому що там говорили так само. І я кажу, знаєте що? Я народжена для чогось. Ще дитиною в мене були мрії – перебувати в оточенні гарних людей і поклонятися Богові на сценах усього світу. І це втілилося завдяки оточенню, яке стало для мене благословенням. Якщо Божа доброта провадить людей до покаяння, тоді це означає, що в моєму житті відбувається більш ніж неможливі речі. І я заявляю, я би ніколи не змогла цього досягнути, це міг бути тільки Бог. Усе починаючи від Академії супердітей, усе в моєму житті є свідченням Божої доброти.
І ми молимо, що Бог виявляв це через наше життя. Це молитва, на яку Він завжди відповідає, тому що це приводить до нього людей. Я була тут весь час. Ми грали музику, співали, проводили служіння для дівчат. Ми удосконалювались у тому, як служити, і, чесно скажу, старалися з усіх сил. Оскільки я завжди відчувала, що я покликана трудитися, іноді суть для мене була у цьому, але слово постійно нагадує мені, що справа у людях. Знаєте, люди запитують себе, до чого ж вони покликані, і це покликання завжди охоплює любов до людей, а також любов до Бога, який першим полюбив нас, і саме в цьому ви відкриваєте, до чого ви покликані.
Kelly's talking about the plan that God has for your life.
Келі говорила про план, який Бог має для вашого життя.
I mean, it is vast.
Він великий.
It is magnificent.
Він величний.
The scripture uses the word magnificent.
Писання використовує слово «чудовий».
It's marvelous in our eyes.
Він дивовижний в наших очах.
And when you bring your life to Jesus, He brings His life to you, so you don't have to be afraid or concerned about the future, because your future is set.
Коли ви віддаєте своє життя Ісусу, Він дає своє життя вам. Так що ви можете не боятися і не хвилюватися про своє майбутнє. Ваше майбутнє визначене, хвала Богу.
Praise God. Now then, Father, we pray over every person at the sound of our voice
І зараз, Отче, ми молимося за кожну людину, яка чує сьогодні наш голос,
as they make this decision to receive you, Lord Jesus, as their Lord and their Savior.
щоб вони прийняли рішення прийняти Тебе, Господи Ісусе, своїм Господом і своїм Спасителем.
We give you the praise and the honor for revealing yourself to them right where they are right now.
Ми віддаємо Тобі хвалу і честь за те, що Ти відкриваєш їм себе зараз, там, де вони є.
Pray this with and pray it out loud where you can hear it with your own ears.
Помоліться разом зі мною та Келі. Повторюйте вголос так, щоб ви могли чути це на власні вуха.
Oh God in heaven,
Боже на небі,
Боже на небі,
I pray in the name of Jesus.
я молюся в ім'я Ісуса.
я молюся в ім'я Ісуса.
Come into my heart, Lord Jesus.
Увійди в моє серце, Господи Ісусе.
Увійди в моє серце, Господи Ісусе.
I believe the Father raised you from the dead.
Я вірю, що Отець воскресив тебе з мертвих.
Я вірю, що Отець воскресив тебе з мертвих.
І вірячи у це, і приймаючи тебе, я буду спасений.
And by believing that and receiving you, I shall be saved.
І вірячи у це і приймаючи тебе, я буду спасенний.
Come into my heart.
Увійди в моє серце.
Увійди в моє серце.
I repent of the past.
Я каюся в минулому.
Я каюся в минулому.
I repent from sin.
Я каюся в гріху.
Я каюся в гріху.
I renounce the devil and everything he stands
Я відрікаюся диявола і всього, що він підтримує.
Я відрікаюся диявола і усього, що він підтримує.
for. Fill me with your
Наповни мене своїм дорогоцінним Духом Святим.
Наповни мене своїм дорогоцінним Духом Святим.
I receive you now, Holy Spirit,
Я приймаю тебе зараз, Дух Святий,
Я приймаю тебе зараз, Дух Святий,
у своє життя.
into my life.
у своє життя.
I receive my future with you, Heavenly Father.
Я приймаю разом з тобою моє майбутнє, Небесний Отче.
Я приймаю разом з тобою моє майбутнє,
And I thank you
І я
Небесний Отче.
for it in Jesus'
дякую тобі за це в ім'я Ісуса.
І я дякую тобі за це в ім'я Ісуса.
name. Amen.
Амінь.
Now, if you
Амінь.
Якщо ви помолилися так зі мною та Келі, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані, і повідомте про це, бо я хочу надіслати вам цю книгу, яка називається «Все це він зробив для вас».
prayed that with Kelly and me, I want you to use the information there on your screen and let us know, because I want to send you this little book and these two little simple <laughs> brochures. This is how difficult it is to learn how to read the Bible.
Навчитись читати Біблію зовсім не важко.
You don't need to be struggling around with this book.
У вас не повинно виникати жодних труднощів у читанні цієї книги.
This is full of life. And that's what the book is for, is to help you get started studying your Bible.
Вона наповнена життям. І саме для цього призначена ця книга – допомагати вам почати досліджувати свою Біблію.
And this little brochure will give you information on how to do that.
У ній ви знайдете необхідну інформацію. Ви можете прочитати всю Біблію за один рік.
And this one, well, you can Start here and read all the way through your entire Bible in a year.
Хвала Богу! Ці матеріали допоможуть вам. Ви станете сильнішими, ви почнете досліджувати її, і ті відкриття почнуть працювати в вашому дусі.
Praise God. And it'll help you do that. And you just get stronger and you begin to study, and these things begin to work in your spirit. All of this is free and postpaid.
Ми надішлемо її вам, оплативши всі поштові витрати.
We want you to have it. Praise God. We're believing God with you.
Хвала Богу! Ми віримо Богові разом з вами в ім'я Ісуса.
And remember this.
І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
I was a loser most of my life. I knew no other way. I try and try, always fail because of what I'd say. Then one day I met the man who took away all of my sin. He took me away from my losing ways and taught me how to win. I cannot be defeated, no, and I will not quit. Redeemed by the blood of Jesus, I've been loosed from Satan's pit. Jesus fought and he won the battle and he gave it all to me. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. The devil's pressure comes up now and then. He tries to make it look so bad. That's when I can say God's at work in my life. I know I can't be had. I just lift up the word of God and give old Satan a fit. I cannot be defeated, and I will not quit. I cannot be defeated, no, and I will not quit. Redeemed by the blood of Jesus, I've been loosed from Satan's pit. Jesus fought and he won the battle and he gave it all to me. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. I cannot be defeated, no, and I will not quit. Redeemed by the blood of Jesus, I've been loosed from Satan's pit. Jesus fought and he won the battle and he gave it all to me. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free.
One more time. I cannot be defeated now, and I'll never quit. Woo! Redeemed by the blood of Jesus, I've been loosed from Satan's pit. Jesus fought and he won the battle and he gave it all to me. Yeah. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. Ah, yeah, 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 yeah. Woo! Somebody shout amen. Hallelujah.